Амінь. Ісусе Христе, Сину Божий, визнаю тебе, Царем вселенної. Все створене є Твоїм, тому виконуй наді мною свої права. Я відновлюю свої обіності і святого хрещення, відрікай, сатани, його гордості, всіх дів Його, обіцяю жити щиро по-християнськи, особливо зобов'язуйся, скільки моїх сил боронити правди. Божі і правди єдиної святої Соборної Апостольської, католицької, православної церкви, Божественне серце Ісуса, жертвую Тобі всі нужденні справи, намірені, щоб усі серця визнали Твоє святе царювання, та що через це у всьому світі утвердилося царство Твого миру Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Нині повсякчас на віки вічні.